Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання тридцять п'ятого уроку. Поговоримо про будову слова. Будова слова – це як будівництво будиночку. Кожна частина слова – це цеглинки, з яких складається слово. Аналізуючи слово за будовою, ми виділяємо у слові його частини – префікс, суфікс, корінь та закінчення. Частина слова без закінчення – це основа слова. Давайте пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Для того, щоб визначити закінчення, потрібно слово провідміняти. Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Провідміняємо слово «мама». Називний – хто що, мама, закінчення «а». Родовий – кого чого, мами, закінчення «и». Давальний – кому чому, мамі, закінчення «і». Знахідний – кого що, маму, закінчення «у». Орудний – ким чим, мамою, закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому, на мамі, закінчення «і». Що таке корінь? Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно дібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Якщо це можливо, то найкраще добирати слова, які відносяться до різних частин мови. Іменник, прикметник або дієслово. Давайте доберемо спільнокореневі слова до слова «сад». Лагідно ми можемо сказати садочок, садівник – людина, яка е, доглядає сад, і для того, щоб був сад, його треба садити. Це спільнокореневі слова мають спільне лексичне значення і корінь сад. Основа слова – це частина слова без закінчення. Наприклад, мама – закінчення А, мами – закінчення И, мамі – закінчення І, мамою – закінчення Ою. Корінь у нас мам, частина слова без закінчення – це основа. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня і служить для утворення нових слів з лагідним або пестливим значенням. Наприклад, сад, садочок, Суфікс тут у нас очок. Вода – водичка, суфікс ичк. Та префікс. Префікс – значуща частина слова, яка стоїть перед коренем та служить для утворення нових слів з новим лексичним значенням. Наприклад, малювати. Ми перед коренем поставимо префікс і утворимо інші слова з новим лексичним значенням. Намалювати. Корінь мал, частина слова, яка стоїть перед коренем, це префікс. Префікс має ось таку позначку. Ще слово утворимо за допомогою префікса. Розмалювати. Корінь мал, частина слова, яка стоїть перед коренем, це у нас префікс. Домалювати. Корінь мал, частина слова, яка стоїть перед коренем, це префікс. Перемалювати. Корінь мал, частина слова, яка стоїть перед коренем, це префікс. Перше завдання. Підкресли спільнокореневі слова та надпиши над ними частини мови. Ми маємо такий віршик. Січень січе, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Підкресліть спільнокореневі слова та надпишіть, до якої частини мови відносяться ці слова. Перевіряємо. Січень січе – це спільнокореневі слова. Січень – хто що – це іменник. Січе – що робить – це дієслово. Лютий лютує – це теж пара спільнокореневих слів. Лютий – хто що лютий – це іменник. Що робить? Лютує – це дієслово. Квітень квітує – це теж пара спільнокореневих слів. Хто що квітень – це іменник. Що робить квітує – це дієслово. Наступне завдання. Відгадай слова, визнач, до якої частини мови вони належать. Познач корінь. Слово відповідає на питання «що», потрібно написати це слово. Воно являється спільнокореневим до слова «лісовий». Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спільнокореневим до слова «лісовий», щоб відповідало на питання «що», буде слово «ліс». Лісовий – це прикметник, ліс – іменник.
Слово відповідає на питання «який?». Ми маємо написати це слово. Воно є спільнокореневим до слова «весна». Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Весна – це іменник, а спільнокореневе до нього слово, щоб відповідало на питання «який?», весняний – це прикметник. Спільна частиночка корінь у них – весн. Слово відповідає на питання «що зробив?». Воно буде спільнокореневим до слова «спів». Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо, хто що спів – це іменник. Спільнокореневе до слова спів, щоб відповідало на питання «що зробив?», заспівав – це дієслово. Корінь – спів. Добери спільнокореневі слова, познач у них закінчення, основу, корінь. Слово зерно. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Зерно, зернятко, зернистий. Розбираємо ці слова за будовою. Зерно – закінчення О, частина слова без закінчення – це основа, корінь – зерн. Зернятко – закінчення О, частина слова без закінчення – це основа, корінь – зерн, частина слова, яка стоїть після кореня – суфікс. Зернистий – закінчення «ий», частина слова без закінчення – основа, корінь зерн, частина слова, яка стоїть після кореня – суфікс. Береза. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Береза, березовий, підберезник. Розбираємо забудовою. Береза – закінчення А, частина слова без закінчення – основа, корінь берез. Березовий – закінчення ий, частина слова без закінчення – основа, корінь берез, частина слова, що стоїть після кореня – суфікс. Підберезник – закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь берез, частина слова, що стоїть перед коренем – суфікс, префікс, вибачте, частина слова, що стоїть після кореня – суфікс. Поле. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Поле, полечко, польовий. Розбираємо забудовою. Поле. Закінчення «е», частина слова без закінчення основа, корінь пол. Полечко. Закінчення «о», частина слова без закінчення основа, корінь пол, частина слова, що стоїть після кореня, суфікс. Польовий, закінчення «ий», частина слова без закінчення основа, корінь пол, частина слова, що стоїть після кореня, суфікс. Добрий. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Добрий, добро, задобрити. Розбираємо забудовою. Добрий – закінчення «ий», частина слова без закінчення основа, корінь добр. Добро – закінчення «о», частина слова без закінчення основа, корінь добр. Задобрити – закінчення «ити», у дієсловах трошечки інше закінчення, частина слова без закінчення основа, корінь добр, частина слова, що стоїть перед коренем, префікс. Високий. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Високий, висота, висотний. Розбираємо забудовою. Високий – закінчення «ий», частина слова без закінчення основа, корінь висо, вис, суфікс ок. Висота – закінчення а, частина слова без закінчення основа, корінь вис, суфікс от. Висотний – закінчення «ий», частина слова без закінчення основа, корінь вис, суфікс отм. Наступне завдання. Підкресли слова, в яких звуків більше, ніж літер. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Олень. У цьому слові є м'який знак. М'який знак – це літера, але не звук. Значить, тут не буде більше звуків. Заєць. Буква Є стоїть після голосного, вона позначає два звуки Є, Е, але м'який знак – це буква, але не звук, тому не буде тут більше звуків. Сім'я.
Буква Я стоїть після апострофа, вона позначає два звуки Й, А. Значить, у слові «сім'я» буде більше звуків, ніж літер. Куля – однакова кількість. Літера Я стоїть після приголосного, вона позначає один звук А, пом'якшуючи попередній приголосний. Малюю. Друга Ю стоїть після голосного і буде позначати два звуки Й, У. Значить, у слові малюю звуків буде більше, ніж літер. Читаю. Літера Ю стоїть після голосного, вона буде позначати два звуки Й, У. Значить, у слові читаю теж більше звуків. Наступне завдання. Про кого так кажуть? З одним зі слів склади речення та встанови зв'язок між словами. Майстер шкіряного м'яча, майстер шкіряної рукавички, майстер ракетки, майстер голубих доріжок. Це усе пов'язано зі спортом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Майстер шкіряного м'яча – футболіст. Майстер шкіряної рукавички – боксер. Майстер ракетки – тенісист. Майстер голубих доріжок – плавець. Склади і запиши речення про спорт із п'яти слів. Підкресли члени речення, установи зв'язок між словами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Можливий такий варіант речення про спорт. Спорт допомагає загартовувати організм людини. Розберемо це речення за членами речення. Що спорт – це підмет. Спорт що робить? Допомагає – це присудок. Допомагає що робити? Загартовувати. Це теж присудок. Немає слів, які відносяться до підмета. Дивимося, які слова відносяться до присудка. Загартовувати що? Організм – це додаток. Організм кого? Людини. Це теж додаток. Встановимо письмово зв'язок між словами у цьому реченні. Що? Спорт. Спорт що робить? Допомагає. Допомагає що робити? Загартовувати. Загартовувати що? Організм. Організм кого? Людини. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!